Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Деякими роздумами сьогодні утром бажаю поділитися разом з вами і помолитись. Деякий час я роздумував, про що сьогодні говорити, і я гадаю, що дуже важливо, коли деякі речі ми проголошуємо в своєму серці і говоримо своєму серцю, своєму розуму про те, що ми визнаємо і що ми сповідуємо, коли ми говоримо про нашу віру. І один із таких важливих фундаментів віри – це те, що ми віримо, що є Господь. І Павло каже, що дуже добре, коли той, хто йде до Бога, він вірить, що Бог є, і тоді Бог йому надає те, що він шукає. Я хочу сказати про те, що дуже важливо розуміти ті фундаменти, на яких ми збудовуємо нашу віру. І дивіться, що говорить апостол Павло святий в посланні до Єфесян. Він говорить наступне, другий розділ з 20-го віршика. «Збудовані на основі апостолів і пророків та наріжним каменем сам Ісус Христос. Що до цього вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу». І деякий час з деякими людьми я мав спілкування, і вони дуже багато про що розповідали, і я зупинив, і я сказав деякі речі. Я сказав, що основою і фундаментом моєї віри є Господь, і наступне – це є Його Слово, яке я приймаю в повному обсязі, і воно для мене не тільки по назві, а воно для мене є Святе Письмо. Тому що Бог, Він дарує його для мене, і це живе Слово, і ця віра дає мені спасіння, дає упевненість і дає вічну надію на те, що я одного разу буду з Ісусом там, на небі. Дуже велику увагу Святе Письмо приділяє тому, А що таке є моє сповідання і що таке є моя віра? Дивіться, що говорить апостол Павло, коли ми читаємо Римлянам 10 глава з 9 віршика. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірую для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений». І тому дуже важливо те, що я сповідую моїми устами. Подивіться, що говорить сам Господь Ісус, коли ми читаємо Матвія, Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 32-33 віршик. І він говорить так. «Отож кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм». І тому я гадаю, що дуже важливо мати правдиві акценти у тому, про що я проголошую в моїй вірі. І перше, на що я звертаю увагу, що серцем віруємо до праведності, а устами сповідуємо до спасіння. Дуже важливо, тому що сам Господь говорить, що те, що наповняє мене, те виходить з моїх уст. І так, перше, на що я звертаю увагу, то моє сповідання Ісуса. А наступне, на що я звернув би увагу, що Святе Письмо, воно визнає, воно проголошує і воно збудовує мою віру у тому, що Ісус то є Господь, і це є сповідання мого серця і моїх уст. Дивіться, бо це важливо, коли ми читаємо Святе Письмо. Давайте ми звернемо увагу, і це у нас є 2 Коринтян. Давайте ми 2 Коринтян, післання, 12 розділ, 12 розділ, і тут є третій віршик. 12 розділ, і тут є третій віршик. <clears throat> Вибачаюсь, перше послання до Коринтян, 12 розділ і третій віршик.
І не може сказати ніхто Ісус, то Господь, як тільки Духом Святим. Дух Святий дає упевненість і дає свій провід, і дає своє натхнення і силу, щоб я не тільки визнав, але й сповідував Ісуса Господом. Дуже багато людей приймають Його як гарного вчителя, як людина, яка є в історії людства, як людину, яка нове вчення принесла в цей світ, але тільки Дух Святий надихає і відкриває розум, щоб людина прийняла Ісуса Господом і могла Його сповідувати як свого Господа і Спаса. І дивіться, що ми читаємо Филип'ян, 2 розділ, і тут 11 віршик. Але можна і з 10-го. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик, зважте на це, і кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. І це дуже важливо, чи є Він Господом мого життя. Згадайте, що товпи народу ходили за Ісусом, і цей весь натовп, він інколи проголошував і звертався до Ісуса, і вони говорили: «Господи, Господи!» Тоді Ісус зупинив їх, і Він відповів: «Що ви називаєте мене Господи, Господи, але те, що я говорю, ви не виконуєте». І тому бажаю на це звернути увагу, що коли ми говоримо Господь, коли Дух нас Святий упроваджує в те, то важливо, щоб ми дійсно приймали Його господство у нашому житті. Він Господь, а я Його дитина. Він Господь, і Він провадить мене, а я йду за Ним. І це дуже важливо. Наступне, на що я звертаю увагу, а на Святе Письмо говорить про це визнання і проголошення, що Ісус то є Христос, і то є Спаситель мого життя. І тому сам Господь сказав, що я є правда, дорога і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І це дуже важливо. Він є той, хто є Спаситель. Згадайте, коли ми читаємо Матвія, 16 розділ, 16 віршик, Господь задав вопрос до Петра і сказав, за кого приймають мене люди?
І коли Петро відповів, що за пророка, що за людину велику там і ще щось, а він каже, за кого ви мене приймаєте? І тоді Петро сказав наступне: ти Христос, Син Бога Живого. Чи проголошую я, що Він є Христос, Син Бога Живого, що Він є мій спас, бо без Христа нема спасіння. І дивіться, що говорить Святе Письмо. Павло говорить, що з'явилась Божа благодать, яка навчає нас. Вона приводить нас до спасіння, відкриває розум до розуміння, що Христос то є спас. Хто не приймає Христа, хто не приймає Його як Господа, той не має спасіння і не має життя вічного. І тому дивіться, давайте ми відкриємо Івана, і це у нас буде 20 розділ із 31 віршика. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Ще раз зачитаю. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос. Чи я сповідую, чи я проголошую, що Він є Христос і що тільки в Ньому є спасіння. Це дуже важливо. Я хочу звернути увагу, бо Святе Письмо говорить і про наступне. Давайте ми відкриємо перше послання. Відкриємо перше послання до Івана. І дивіться, що Іван, він говорить про те. Перше послання до Івана. І дивіться, що він говорить. Це перше послання до Івана, другий розділ, 22 віршик. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос. Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. Це дуже важливо зауважити, коли ми проголошуємо у те, що ми віримо, і те, в кого ми віримо. І ще одного разу, хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос. Це антихрист, що відрікається Отця і Сина.
Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Хто визнає Сина, той має Отця. І тому це дуже важливо. І я хочу звернути на те увагу. Наступне, що проголошую і що маю сповідання в своєму серці, що Ісус то є Син Божий. Що Ісус є Син Божий, не просто людина, яка була тут, не просто чоловік історії, що був тут на землі. Він є Син Божий. І я хочу звернути на те увагу. Давайте ми подивимося Святе Письмо. Це 1 Іоанна, 4 розділ з 15 віршика. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він в Бозі. Коли хто визнає, що Ісус Син Божий, то в нім Бог пробуває, і Він у Бозі. І це дуже важливо. Моє визнання і моє сповідання устами моїми, що Він є Ісус Господь, що Він є Син Божий, що Він є Христос, є Спаситель мого життя. Бо на тому вистроюється моя віра, моє сповідання, моя надія. І дивіться, згадайте, що коли сотник, римський воїн, який був там коло Христа на Голгофі, згадайте, що він сказав, коли Христос віддав свого духа. Він сказав, що дійсно, дійсно він був Сином Божим. Той чоловік, він дивився на те, що сталося. Він дивився на те, що звершилося, і він бачив то все. І він каже, так, цей чоловік то Син Божий. І тому дуже важливо мати предмет віри, предмет сповідання і предмет проголошення. Хочу сказати, що це є дуже важливо. Схилити своє серце, свою голову, свій розум перед тим, хто є Бог Всемогутній. І тому ми сьогодні говоримо, що у Христі є спасіння, що Слово Боже, воно Духом Святим створено, і люди, натхнені Святим Духом, писали це письмо. І важливо дуже його приймати. І я хочу сказати, що то є дуже важливий аргумент для нашої віри, для нашої надії. І ми спираємося на те, і ми проголошуємо те. Бо Христос, Він є Господь. Бо Христос, Він є Спаситель. Бо Христос, Він є Син Божий. І я в Нього вірю. І я маю повну надію, що одного разу я буду в вічності разом з моїм Господом.
з моїм Спасителем, Сином Божим Ісусом Христом. І нехай Господь Духом Святим, Він робить тверду нашу віру, щоб вона була непохитна, як скеля. І тому хочу сказати, що дуже важливо те, що ми проголошуємо нашими устами. Згадайте, що говорить Святе Письмо, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І це важливо. І тому читайте, інколи беріть паузу і читайте вслух, щоби чути Слово Боже. Коли ви молитесь, не моліться тільки в дусі, в духі, в душі своїй, в розумі своєму. Моліться так, щоб ви чули, що проголошують ваші уста. Бо це важливо. Бо те, що надихає, те, що наповняє, те і виходить з нашого серця. І тому дуже важливо згадати даже того чоловіка, згадайте, як Ісус сказав, що Він може зцілити. Він каже: Господи, допоможи моїй зневірі. Інколи нам треба це проголошувати, щоби чути і щоби стверджувати нашу віру. І тому, Господи, помнож нашу віру, допоможи нам стоять, допоможи нам не приймати ніякої пустої людської філософії. Бо Павло казав, щоб ніхто не зробив, щоб ви заблукали через ту людську філософію. Вона не дає спасіння, вона ламає віру, вона зневірює людей. Люди не знають, в що вірять. І тому для того Бог і дав Святе Письмо. Для того сам Син Божий прийшов на цю землю, щоб ми мали повну впевненість. Мені дуже імпонує те, що казав апостол Павло. Він казав, бо я впевнений, що не смерть, не життя, не те, що згори, не щось іще, не може вирвати мене з обійм мого любого батька. І я з обійм його любові. І тому я іще і ще раз стверджую себе, стверджую всіх, хто сьогодні чує. Хай Господь благословить стоять у вірі і мать сповідання та визнання віри, щоб то було Слово Боже, щоб то був Господь наш, Ісус Христос. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми маємо велике натхнення, коли ми читаємо Святе Письмо. Ми маємо велике натхнення, щоби сказати, що Ісус є Господь. Ми маємо, Господи, велику віру в те, що Ти є Син Божий, що Ти є Христос і Спаситель.
Ми дякуємо Тобі, що Ти кожного з нас знайшов. І ми сьогодні вистроюємо отой фундамент віри, який будується на апостолах, пророках і на Тобі, Господи, як на фундаменті непохитному, на скелі непохитній. І тому, Господи, стверджуй нас у вірі, допоможи, щоби ніщо не могло похитати нашу віру. Бо Ти кажеш, коли я прийду на цю землю, знайду, чи я віру на землі, знайду, чи я вірних на землі. Господи, допоможи нам жити вірою, бути в вірі і бути вірними Тобі. А ми благали про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І не забувайте, що Господь, Він як син в домі батька, а дом той ми. І це дуже важливо. Духом Святим Він жиє в нас. І ми стверджуємо це сьогодні. Будьте благословенними в цьому дні.